Зрозуміли, по цих усіх фактах, які зараз Іван Степанович озвучував, показували відео, фото. Зареєстровано кримінальне провадження, розслідуються всі докази, не пам'ятаю, як вас звати.
Іван Степанович.
Іван Степанович, я вас знаю. От ви питали за платіжні доручення, чи вони є доказами, чи нема.
Так, Степан.
Повірте мені, ми, слідчі, разом із прокурорами, зберемо всі достатні докази в встановленому законом порядку. Ви не переживайте, чи ми будемо брати то з інтернету, чи ми то будемо вилучати звідкись, то вже питання слідства. Всі докази будуть збиратися у встановленому законом порядку і досліджуватися в рамках розслідування даного провадження. Якщо у вас є щось, додаткові матеріали, я буду вдячний, якщо ви будете співпрацювати із органом досудового розслідування. Є матеріали на флешці, на бумагах, долучайте їх до кримінального провадження, буде їм даватися оцінка.
Зрозуміло. Питань немає.
Можна ще питання, де знаходиться зараз справа, якщо вона порушена, на якому етапі, в Хусті?
Ще на даний час справа знаходиться в слідчому відділі Хустського відділу поліції. Тому що у прокуратурі слідчих вже нема більше 3 років. Всі провадження розслідуються виключно слідчим відділом.
Під контролем прокуратури.
Так. Не виключається факт, що справа може розслідуватися в подальшому і слідчим управлінням поліції Закарпаття у зв'язку з значним резонансом і так далі. Ще які питання?
Ще перебачаюся, що ще, значить, по якій статті, бо ми не дуже знаємо, ми не юристи, по якій статті розтлумачиться депутатам і присутнім порушена кримінальна справа? Які терміни передбачає ця стаття?
Стаття 366 частина 2 Кримінального кодексу України службове підроблення, а також стаття 191 частина 5 розтрата і привласнення бюджетних коштів, особливо великих розмірах. Така на даний час кваліфікація даного кримінального правопорушення.
Дякуємо, Сергій Петрович. Дуже
Які ще запитання до Сергія Петровича?
Немає.
Немає. Дякую.
Хочу відмітити, що провадження було зареєстровано на протязі доби з моменту висвітлення публікації в ЗМІ, не чекаючи заяв, повідомлень, які
Дуже оперативно, так і було.
ми зобов'язані і реагуємо на всі повідомлення, в яких містяться ознаки злочину. Що буде доведено слідством, то буде видно за наслідками розслідування. Я на даний час не можу сказати, хто винуватий, в чому винуватий. І це все є на даний час предметом розслідування.
Дякую.
Все.
Дякую. Даже.